Союзники у НАТО досягнули згоди щодо фінансування на військові потреби для України наступного року у розмірі в 40 мільярдів євро.
Вы молодец.
Офіційно це рішення мають затвердити на саміті НАТО у Вашингтоні наступного тижня. Водночас джерела агенції Reuters, яка повідомила цю новину, уточнюють, що хоча країни-члени не підтримали початковий запит Столтенберга щодо багаторічного зобов'язання, ця домовленість містить положення про переоцінку внесків союзників на майбутніх самітах НАТО, тобто переоцінку у бік збільшення. Нагадаємо, що на ювілейному 75-му саміті НАТО у Вашингтоні оголосять про створення нової структури для координації всіх видів допомоги Україні у довгостроковій перспективі, яка матиме назву «Допомога НАТО з безпеки і тренування для України». Крім того, буде створена посада спецпредставника у Києві для контролю за міжнародною координацією постачання зброї та навчань для українських збройних сил під егідою НАТО.
І сьогодні розпочинаємо ефір із чергової жорстокої атаки на Дніпро. Вранці 3 липня росіяни атакували місто. У Дніпрі лунали вибухи, пошкоджень зазнав торгівельний центр. І наразі відомо вже про 5 загиблих і 47 постраждалих. Повітряні сили України уточнили, що росіяни завдали удару по Дніпропетровщині трьома крилатими ракетами наземного базування «Іскандер», чотирма керованими авіаційними ракетами та п'ятьма ударними БПЛА типу «Шахед». Українські ППО збили 11 повітряних цілей. Український президент Володимир Зеленський заявив, що цей російський терор можуть зупинити тільки дві речі – це сучасні системи ППО та далекобійність нашої зброї. Світ може захистити життя, і для цього потрібна рішучість лідерів, заявив український президент Зеленський. Координаторка гуманітарної підтримки ООН в Україні Деніс Браун засудила російську атаку і заявила, що обурена новиною про чергову атаку Росії, яка сколихнула місто Дніпро сьогодні вранці, коли люди починали свій день. Лише 2 дні тому, вона каже, була там і бачила руйнівний вплив атаки минулої п'ятниці, яка зруйнувала житловий будинок прямо перед офісами ООН. Знову в Дніпрі, четвертому за величиною місті країни, яке також стало домом для тисяч людей, які тікали від бойових дій. Родини втратили своїх близьких, люди були поранені. Вибух також завдав шкоди лікарням, школам та місцю, де проживає понад 120 переміщених осіб. Як заявила Деніс Браун, народ України продовжує платити найвищу ціну у цій війні, оскільки щодня напади забирають життя, руйнують домівки та приносять дедалі більше страждань. І вона заявила, ще раз закликає поважати міжнародне гуманітарне право, цивільне населення не має бути ціллю війни, його потрібно захищати. Знову ж таки, це заява від представництва Організації Об'єднаних Націй в Україні. Ми будемо бачити, чи будуть офіційні реакції від Сполучених Штатів. Сьогодні тут у Вашингтоні зараз 11 ранку. Якщо будуть якісь заяви, то обов'язково про це повідомимо на соцмережах Голосу Америки української.
Перед самітом НАТО, який вже наступного тижня відбудеться тут, у Вашингтоні, до американської столиці напередодні завітали українські посадовці, зокрема міністр оборони Рустем Умєров. І на зустрічі із очільником Пентагону Ллойдом Остінем він, зокрема, заявив, що сподівається, що Україна незабаром отримує запрошення приєднатися до альянсу. Напередодні ж у речника Пентагону Пета Райдера запитали, чи хоче Вашингтон бачити у НАТО Україну. Ось що він сказав.
General Ryder,
Чи вважає міністр Остін, що Україні слід дозволити приєднатися до НАТО?
I think you've heard Secretary Austin and others say that
Я думаю, ви чули, як міністр Остін та інші говорили про майбутнє України в НАТО.
it's not a U.S.
І тому не США вирішують, допускати Україну в НАТО чи ні.
decision whether or not
Це рішення альянсу НАТО, тобто 32 країн.
NATO. Alliance decisions.
Але, звичайно, те, що ми зараз робимо, полягає в тому, щоб побудувати міст для вступу України у НАТО.
To build a bridge.
І тому частина цього питання полягає в тому, щоб працювати з Україною з точки зору розгляду їхніх військових та оборонних можливостей, не тільки для того, щоб переконатися, що вони зможуть підтримувати їх у майбутньому, але й для того, щоб створити оперативну сумісність на той день, коли вони стануть членами НАТО.
So part of that is military and their defense, to ensure sustain those, but also
the NATO leaders next week at the summit decide to allow Ukraine into NATO, the U.S.
Якщо лідери НАТО наступного тижня на саміті вирішать допустити Україну до НАТО, США підтримують це?
would support that.
Well, again, I'm not going to get ahead of what NATO may or may not announce, other than to say, we've been very clear that we see that Ukraine's future is in NATO.
Знову ж таки, я не збираюсь випереджати те, що НАТО може або не може оголосити. Ви знаєте, ми дуже чітко заявили, що бачимо, що майбутнє України в НАТО.
Як раніше заявляв Єнс Столтенберг, чинний генсек НАТО, а також посолка Сполучених Штатів при НАТО, все ж таки очікувати запрошення України до НАТО саме на цьому саміті у Вашингтоні не варто. А Єнс Столтенберг, який перебував тут у Вашингтоні буквально кілька тижнів тому, він сказав, що окрім цього, проте, все ж таки на Україну на саміті чекатимуть важливі результати. Це оголошення про посилення ролі Альянсу в допомозі Україні, програму тренувань для українських військових, нові оголошення про допомогу, зокрема посилення протиповітряної оборони, а також нове формулювання щодо майбутнього України в Альянсі. І, як повідомляє наша кореспондентка у Державному департаменті США, нині лідери країн НАТО обговорюють формулювання, яке може бути в підсумковій декларації саміту. І там, зокрема, можуть задекларувати, що шлях України до Альянсу є незворотнім. Знову ж таки, це дискусії, які зараз ведуться, як заявив посадовець Державного департаменту, що зараз формулювання декларації ще не узгоджене, і так виглядатиме, що узгоджуватимуть цей текст буквально тут, на саміті НАТО. Як ставляться до перспективи приєднання України до Альянсу американські законодавці? Про це наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова поспілкувалася, власне, із американськими конгресменами, а зараз приєднується до ефіру, щоб розказати про це нам. Катю, привіт.
Вітаю Юлю і вітаю наших глядачів.
Катю, чого ж все ж таки очікують від саміту НАТО американські законодавці, зокрема, коли стосується, власне, перспектив приєднання України до Альянсу? І чого взагалі законодавці очікують від цього саміту?
Загалом, як демократи, так і республіканці, з якими я спілкувалась, погодились на тому, що потенційний вступ України в НАТО буде важливою темою обговорення під час цього саміту у Вашингтоні. Водночас вони говорять, що найближчим часом не очікують членства України в НАТО і обумовлюються, зокрема, двома причинами. По-перше, реформи, які Україна має здійснити для того, щоб стати членом НАТО, зокрема у сфері корупції або судових реформ. Також той факт, що Україна зараз перебуває в стані війни, є другою причиною, чому, на думку законодавців, Україна зараз не може стати членкинею НАТО. Але водночас вони погоджуються на тому, що перспективи членства України в НАТО, можливо, якийсь план, коли саме це може статись і як зробити це якомога швидше, буде важливою темою обговорення під час цього саміту наступного тижня. Пропоную послухати, власне, як вони пояснюють можливість майбутнього України в НАТО в коментарях, коли я з ними спілкувалась.
Is the need to make sure that we continue the
Нам необхідно переконатися, що ми зробимо все, аби військовий альянс НАТО тривав, і ми матимемо ще 75 років міцності. А от Україні потрібно пройти довгий внутрішній шлях, перш ніж вона буде у позиції для розгляду питання вступу до НАТО. Їхній уряд має провести багато внутрішньої роботи, аби гарантувати, що норми закону діють, що є незалежний суд, що вони можуть створити демократичні інституції, які підтримуватимуть їх довгостроково. І це залежить лише від них. І поки вони не вирішать ці питання, а також поки ми не закінчимо війну між Росією та Україною, я вважаю, що нам не потрібно говорити про вступ України в НАТО.